Всім доброго ранку. Достатньо холодно. 7 година. По термометру близько 4-5 градусів нижче нуля. Сижу вже біля річки. Основне русло з вашого боку по правій стороні. По лівій стороні від мене по правій тече така річка Смердючка, така мікропритока річки Псел, і вона вже, дивлюсь, туди вверх пішла, вже вся закрита кригою. У нас до зими залишилось буквально 2 дня. Вже з понеділка там, та з якого понеділка вже, коли там, ну, через 2 дні вже все, вже календарна зима. Сьогодні це останній мій вихід цієї осені на щуку. Сьогодні планую ловити саме її. <clears throat> Планую ловити тільки джигом. Умови тут різні. Я вирішив поїхати вище по течії. Тут достатньо багато мілких та середніх глибин. Але я мілячки буду минати і пробувати ловити таке середня, більш-менш велика глибина, буду пробувати джигом. З приманками дрібушити не буду. Таке від 4 дюймів буду ставити приманочки різні, віброхвости, твістерки, ракоподібні. Ну, подивимось, у мене минулої риболовлі, в принципі, погодка була така сама, вітер був тільки сильніший. Мороз фактично не спадав. Сьогодні теж там на день максимум плюс 2. І то там він буквально пару годинок подержиться, той плюсик, і наново почне примерзати. Я шнурочок вже обробив. Ага, і був минулої риболовлі, було в мене всього 4 клювання, але 2 з них була доволі таки непогана риба. Одну я взяв і одну мені спіймати не вдалося. Ну, сьогодні намагатимусь повторити хоча б такий результат. Хочеться все ж таки під кінець сезону спіймати гарну трофейну рибу, а там як піде, подивимося. Зараз допиваю чайок і буду пробувати спіймати щуку.
Так, ось вже крига вкрила цю мікропритоку. Там он русло, ну, скоро вже приросте й до русла. Що там по руслу скоро почнуть приростати закраїни, сунутись шуга, ну а там подивимося далі по погоді. Так, почну з 4-дюймового свінг-імпакта в такому комбінованому кольорі. Так. По снастях у мене традиційно Skyline до 18, 4000 Ультегра з намотаною восьмижилочкою від YGK Bornrush у 0,8 діаметрі. Пальці мерзнуть, не дивлячись на те, що надів дві пари перчаток, по три пальця відкриті, то <coughs> морозець за пальці кусає доволі суттєво. Так, шнурочок обробив з вечора і зранку. Туди під корч. Планував сьогодні виїхати попробувати половити окунця, але чомусь не знаю, в останній момент передумав, перелаштував снасті, які вже зібрав на окуня, і вирішив ще спробувати половити сьогодні щуку. Тому як хто знає, яка там далі буде погода, може через короткий термін річка замерзне. Ну, а там подивимось, зими зараз не дуже люті. Можливо, ще грудень протримається відкрита вода на руслі. Ну, а там, я ж кажу, подивимось.
Є, друзі. Це щось на судачка схоже. Ага. О, гарний судачок. Гарний, це заліковий. О, да. Отакий. Отакий, друзі. Судачака. Це вже такий трішки більше кіло. Зараз я його зважу. Swing Impact 4-дюймовий офсетник. Гарно його пробив, тому він би не зійшов. Ну, перша риба сьогодні отакий красень судак. Ваги. Приманку поки не виймаю. Хай ще постримать для фото. Так. Кіло 235. Ну, заліковий гарний судачок. На таку гарненьку приманочку. Ну що, друзі, отака перша риба сьогодні. Доволі таки непоганий судачок. В тому році в мене, включно з цією весною, ну, було десь їх приблизно сотня цих судачків. Але з тієї сотні <laughs> було лише два залікових. Один десь був ну, десь такого розміру, а один був ну, там щось під 2,5, щось таке. А то всі відпускні. Тому якщо вам попадеться такий судачок 300-500 грамів, які частенько в нас попадаються, то топіть їх, щоб вони виростали хоча б до такого розміру, тоді вже можна буде і забрати.
Так, що раз вже судачок на точці себе показав, тому <clears throat> не гріх спробувати щось трішки менше, тоньше і таке твістероподібне. В даному випадку це <clears throat> Saturn J-Tail від Рейнса. <clears throat> Культова приманка, що по окуню, що по судаку, ну, по всьому хижаку. І в різних розмірах. Зараз сажу на гачок і зроблю декілька проводок. В ідеалі було б насадити його на двійничок, але тут присутня недалеко достатньо різка брова. Ну і плюс до того ще тут присутні масивні пеньки. Тому відкритий монтажик тут провести можливості взагалі немає. Так, гачок гарненько треба заховати. Пеньків тут вистачає. Фрикціон я в таких умовах затягую не те, що до всирачки, але так, щоб він був туго затягнутий на гачок масивний 5.0, проволока товста, тому потрібно гарно сікти, щоб пробивати рибу. Сама вона не прилипне, бо якщо фрикціон буде слабо попущений, мало того, що щука добре прижимає приманку. Ті самі джерки колись ловив, бувало таке, що навіть зуби в джерках застрявали. Тому потрібно ще й продирати. Мало того, що на зубах, ще треба й гачок всікти їй в пащеку. Ну і шнурочок, відповідно, теж повинен бути не дуже тонкий. Минулий рік я проловив 0,6. Так, чуйка, закид. В цьому плані буде трішки краще, але все ж таки Недавно я повернувся до 0,8 шнура, так як 0,6 періодично не вистачало. Ох, малька скільки там. Прям під поверхнею. А, зійшла. Ух, покльовка яка була. Crazy Flapper. Ну, все як і треба. Просто повно там хмара малька стоїть, ну і хижак там теж присутствує. І ні, не просік. Вірніше, я її навіть не вколов. Є шанс не ловити рибу. Але на прижимі я її трішки потримав. А туди, трішки не туди, але хай буде. Там гілля. Угу. Було клювання. Була покльовочка. Але така слабенька, слабенька. Не знаю, чи риби ще вдасться спіймати, а грибочків, глив молоденьких додому наріжу точно. А окуня що, не ходиш, там не шукаєш?
Шукаю, ну дуже. Ото знайшов аж
Ага, щось. А що воно на мене щось поперло? Щучка. Ага.
На спайку.
Да. Друга риба за сьогодні.
А що ти відос не знімаєш?
Чого знімаю? Диви, яка вона маленька і коротка.
А, вона десь довгенька.
Угу.
Я тоді.
А, щось вона з'їла і таке, блін, поняв. Щось таке товстеньке. Ну, отака друга риба під вечір. Так, ну, отака. Щось вона зжерло там. Товстеньке. Оп! Так, цілий день прополоскав я крупний силікон 4, 5, 7 дюймів. Один судачок, одна покльовочка і один таке щось схоже на сход. Все. І вже під кінець дня, там годинку мені залишилось покидати. Все-таки я спустився в дрібнішу категорію приманок і буквально через декілька закидів мені вдалося спіймати невеличку щучку. Не знаю, що буде за цю годину. Зараз одна-дві локації і все, дня нема. День короткий, часу мало. Ну, подивимось. Хтось підсів. <clears throat> Бачите, як вона сьогодні бере. Ледве-ледве. Ледве-ледве. Підчепилась. Так. Ну, отака. Отака щучка. Грамів 600-700. Keitech Little Spider. Все ж таки я не витримав. Вже в останній момент поставив цю приманочку. І вона мені за короткий термін часу приносить ще отаку непогану щучку, як по сьогоднішнім міркам.
Ну, нехай пливе. Дякую за клювання. Хто його знає, яким би був результат, якби отак цілий день проходив з такими приманочками по типу спайдера там, чи невеличкий Crazy Flapper. Ну, ті ж самі трьохдюймові віброхвости. Можливо, результат би був би зовсім інший. Угу. Було клювання вже в самому березі. Угу. Порвала мені приманку. Дивіться. Хвилин 20-30 у мене є. Блін. Сход, друзі. Сход. Блін, гарна риба була. Дуже гарна. Блін, в кінці рибалки і знову досадний сход. Дивіться. Щось дрібне. Що це таке? Ось де він. Жовтопузий. Дивіться який. Так, ну, я не за тобою сьогодні прийшов. Ух, який наєрошений окунчик. Так. Ти сьогодні мені не цікавий.
Все, друзі. Змотав уже снасті, затримався я до темноти, думав, може, якось судачок себе покаже в сутінках. Судачок мовчить. Ото був один з самого ранку і все. Ну, бачите, як, можливо, не зовсім оправдано постійно полоскати приманки одного розміру, так як я сьогодні.
Я буквально за півтори годинки до темноти, за цілий день, вірніше, в мене було 3 клювання. Це в місті з судачком був один сходик. Потім я майже в кінці дня поставив спайдерок, чи 3, чи 3,5, вже не пам'ятаю, піймав дві щучки, окунчика, було декілька клювань, і вже ось буквально півгодинки тому в мене був непоганий сход з протилежної сторони. Бог його знає, як би воно було б, якби <clears throat> трішки частіше я <clears throat> міняв розмір приманок. Можливо б, якби використовував приманки трішки меншого розміру, можливо, результат був трішки інакший. Але ж бачите, як і другий раз хочеться 2-3 покльовки, але щоб риба була вже дійсно залікова чи трофейна. Так що не завжди так буває, як тобі хочеться. Ну, добре, допиваю чайок, морозець вже береться і буду їхати додому. Риболовля сьогодні трудова. Думаю, <clears throat> подивимось там, що буде по погоді. Всім пока, до скорих зустрічей, зустрінемось.